Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka. Сьогодні будемо говорити про історії, події, в яких відбуваються у маленьких містечках. Цьогоріч у нас дуже пунктуальна осінь, вона почалася суворо за графіком і вже змусила чи надихнула, залежно від вашого настрою, діставати з шаф якісь теплі светри, шкарпетки, шарфи, пальта, взуття і так далі. Ви можете визирнути у вікно і побачити, що там справді триває осінь. І насправді я люблю цей час, а ще я люблю сезонні підбірки від інших блогерів, де вони розповідають, що певний жанр краще читати восени, влітку, навесні чи взимку. Мені завжди цікаво це дивитися, але я притримуюся інших поглядів, і мені важко сказати, що, наприклад, детективи я читаю тільки осінню, тому що я, власне, взагалі майже не читаю детективи, але я думаю, що ви вловили концепцію. Тому у мене не буде сезонної підбірки, хоча єдине, мушу зізнатися, дуже люблю різдвяні читання. Для мене Різдво – це завжди час магії, дива, якоїсь радості в найкращому сенсі цього слова, тому я завжди читаю різдвяні книжки і дитячі, і дорослі. Наприкінці грудня, на початку січня це приносить мені багато задоволення, і обов'язково розкажу вам і цього року про ці книжки, тому що минулого розказувала, якщо, звісно, доживемо до цього світлого періоду. Давайте почнемо з того, що книжок про маленькі міста багато, дуже багато, дуже-дуже багато. Я сьогодні розкажу вам лише про 7, тому що вони є у мене на полиці, вони паперові, вони в українському перекладі, але крім них, певно, навколо вас є ще щось. Якщо ви згадаєте якусь іншу книжку, яка виходила українською, де події відбуваються у маленькому місті, то обов'язково напишіть мені про це у коментарях, можливо, я її ще не читала, можливо, читала, і ми з вами зможемо про неї поговорити. Я не знаю, чи звертали ви увагу, але я завжди ретельно моніторю свої коментарі, тому що мені приємно спілкуватися з вами. Це одна з найприємніших, насправді, частин блогерської діяльності – спілкування з людьми, хай навіть і в такій формі, як читання і писання коментарів. Тому мені завжди, знаєте, на душі стає світло і радісно, коли я бачу повідомлення, що у вас новий коментар на Ютубі, тому якщо вам є щось сказати, не стидайтеся, знайте, що мені це завжди покращує настрій. Але повернемося до наших книжок, наших історій. Я б їх, знаєте, поділила б на дві категорії такі загальні. В першій категорії будуть історії про маленькі міста, де ці міста, містечка, навіть села фактично, вони романтизуються, вони занадто ідеалізуються. Це такі хороші ком'юніті, де всі всіх знають, люди дбають один про одного, пам'ятають про якісь свята, святкують ці свята разом. У них є улюблені заклади, кав'ярні, книгарні, можливо, навіть місця роботи, які їх об'єднують. Вони дбають, наприклад, про чистоту в своєму місті. І, як правило, хоча це Є й виключення з цього правила, сьогодні я вам це покажу. Є історії про те, як людина з великого міста, де всім до тебе байдуже, де ти живеш дуже усамітнено, ти потрапляєш в це ком'юніті, і спочатку це незвично і дратує, а потім людина цим захоплюється. Вона визирає з вікна і бачить не бетонні споруди, а річку, гори, ліс, море, можливо, якщо події відбуваються на узбережжі. І це захоплює. Мені подобаються такі історії, подобається романтизація маленьких містечок, але я не впевнена, чи хотіла б жити в такому місті в реальності, тому що є інша сторона монети. І іншу сторону монети представляє друга група книжок, це історії, де маленькі міста – це такі осередки дуже задушливі, де так багато обмежень, де обов'язково потрібно думати, хто що про тебе скаже, хто що про тебе, хто як тебе побачить, у що ти вдягнений, як ти поводишся, у місця, де конфлікти не вирішуються, а вони тривають століттями, де якщо твій прадід і прадід твоїх сусідів не поділили, який колір фарбувати паркан, то це буде згадуватися навіть онуками, праонуками і в майбутньому, якщо люди не зможуть сісти і нормально поговорити, бо насправді, ну про що їм сваритися, якщо в них навіть паркана вже немає, чи там стоїть щось металеве, чи щось таке. Я навожу якісь зразки, але я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Як правило, в маленьких містечках в них менше кар'єрних можливостей, менше можливостей знайти собі партнера чи партнерку. І це все пригнічує, особливо творчих якихось особистостей, яким хочеться вирватися, яким хочеться розповісти про себе світу, але що робити, якщо твій світ обмежений десятком вулиць? Я покажу вам книжки з тієї і з тієї категорії і сподіваюся, що ви скажете, які подобаються особисто вам більше. І давайте почнемо з позитивного, з історії, де маленькі містечка ідеалізуються. І перша книжка, а також загалом творчий доробок цієї авторки, це, певно, найкращий ілюстративний приклад історії про те, як людина з великого міста потрапляє в маленьке місто і закохується в нього. І це книга Дженні Колган «Маленька книгарня щастя». В неї дуже така цукеркова обкладинка, ви вже коли її бачите, мусите розуміти, що ви очікуєте. Знаєте, я дуже не люблю, коли обкладинки обманюють мої сподівання, тому що це великий знак, чи варто мені звертати на цю книжку увагу, а чи ні. Але ось це не той випадок, вона насправді дуже-дуже мила. У Дженні Колган в неї багато книжок, і, власне, всі вони практично написані за однією тією схемою, що не робить їх для мене гіршими.
Героїня, яка живе у великому місті, вона щось втрачає або роботу, або партнера, або щось через якісь обставини, вона вимушена переїхати в маленьке містечко. І ось в цьому маленькому містечку вона знаходить справжню справу свого життя, вона насолоджується, живучи там, хоча спершу в неї можуть виникати якісь конфлікти, і вона бажає повернутися. Але потім вона розуміє, що щасливе життя в неї може тривати тільки в цьому прекрасному містечку. Така історія, і тут у нас буде йтися про бібліотекарку, яку скоротили з роботи, і вона вирішує втілити свою давню мрію, стати книгаркою. Вона купує собі пересувну книгарню, купує книжки, що були у вжитку, і їде в шотландське село, аби їздити по довколишнім містечкам, селам і продавати ці книжки для дітей і дорослих. Ніна захоплена у свою справу, вона обожнює книжки, але цей переїзд стає доволі великим стресом для неї, хоча поступово вона розуміє, що місто, в якому вона опинилася, воно прекрасне. Тут є люди, які дбають про неї, яким не байдуже, які влаштовують якісь локальні фестивалі, з якими вона може творити щось відчутне, якісь впливи на них вона має завдяки своїм книжкам, і вона щаслива у цьому, і я дуже-дуже люблю цю книгу, як би її не критикували, тому що вона така, знаєте, як щось тепле, пухнасте, ти прикладаєш її до душі, і це абсолютний ескапізм. Мене дратує певною мірою, коли люди підходять до цієї книги з лінійкою якоїсь реалістичності. Я не знаю, уявіть, що це фантастика, але фантастика просто з ідеалізацією нашого світа і цих маленьких містечок. Також я буду відмічати вам, що практично в усіх цих книжках в анотаціях є якась згадка маленького міста. Тобто це, по суті, повноправний герой цих книжок. І, власне, тут в останньому реченні нам обіцяють, разом із героїною роману Дженні Колган «Маленька книгарня щастя» читач порине в хвилюючу атмосферу щоденних змін, знайомств і свят, яких, здавалося, годі було сподіватися в маленькому шотландському містечку. Тобто нас спрямовує на оцей шлях маленьких містечок і те, як там буде добре нашій героїні. Наступна книжка, про яку я вам розповім, це «Славетне життя Ейджея Фікрі» Габріель Звін. Тут нам буде йтися не стільки про місто, скільки про острів, і в анотації це теж є. Життя книгаря змінюється, набуває сенсу, сповнюючи щастя маленький всесвіт острова Аліси. Власне, острів – це теж така закрита спільнота, і тут нам буде йтися про книгаря, який знову книгар. Бачите, всі ці три книжки, до речі, будуть про книжки.
Знову книгар, і він такий доволі неприємна людина, не тому що він поганий, просто в нього буркотливий характер, він не дуже прагне продати свої книжки, тому що люди приходять не з тими уподобаннями, які цікаві, власне, йому. І ось це той персонаж з книгарні Блека, якщо ви бачили цей серіал, якщо не бачили, то раджу вам подивитися, але його життя змінюється, коли на острів, по-перше, прибуває жінка, яка йому цікава, по-друге, з'являється дитина в нього на порозі, і потрібно щось робити з цією дитиною, і нею зацікавлюється все ком'юніті цього острова, жінки, які приходять, аби дати йому пораду, пригостити його чимось, щось просто дізнатися, і разом з цим вони купують книги. Як на цьому острові створюється книжкове ком'юніті у вигляді клубу поліцейських, які читають детективи і обговорюють їх між собою. І теж ми маємо дуже приємне враження цього маленького міста, куди хочеться приїхати бодай на вікенд у відпустку. Тому теж, якщо вам це цікаво, зверніть увагу, це чудова книжка, хоча вона насправді сумна, бо кінець у неї зовсім не щасливий, але дуже людський і загалом, ну, ось так ось інколи стається в людському житті. Якщо ви ще не читали цю книжку, то подивіться, можливо, ви ще її знайдете, бо вона виходила у 18-му році, тобто буквально в іншій ері, певно, що її наклади вже закінчуються, якщо не було додруку. І остання книжка в цій категорії буде знову і про острів, і про книжки. Це клуб любителів книжок і пирогів з картопляного лушпиння Мері Енн Шефер і Енні Берроуз. Одна з цих жінок, власне, написала цей роман, але вона вже була доволі літньою, хворіла і попросила свою племінницю допомогти з його публікацією, редакторою і так далі. Тому тут у нас дві співавторки, і тут теж йдеться про закрите ком'юніті на острові. Щоправда, тут дії відбуваються близько по закінченню Другої світової війни. Це епістолярний роман, роман у листах, де наша героїня головна, це письменниця лондонська, вона спілкується листами з мешканцями цього острова Гернсі, які пережили окупацію, тому що, наприклад, для мене це було сюрпризом, я не знала, що якісь території Британії були окуповані, а ось цей ось острів точно був, і це був страшний, лихий час для них. Ну, загалом окупація не може бути не страшною, не лихою, ми бачимо це тут і зараз, фактично проживаємо історію в прямому етері. Але, тим не менш, в цій історії ці люди, що опинилися в окупації, вони теж створили свою книжкову спільноту, ком'юніті, книжковий клуб. Це врятувало їм життя певною мірою. І наша героїня, вона приїжджає з Лондона до них, аби написати про них якусь, можливо, замітку, а можливо, це переросте і в книгу. І вона закохується в цей острів, тому що все так красиво, всі такі добрі, ну, практично всі милі, знають один про одного, дбають один про одного. І ось так ця вона доповнює цю картину історії про маленькі містечка позитивних. Тому думаю, що вона повноправно тут знаходиться, тому ось наші позитивні історії. Зараз буде перехід далі.
Далі буду розповідати вам про книжку, яка є таким собі місточком між історіями про демонізовані маленькі міста і історіями про ідеалізовані маленькі міста. І це книга Джоан Гарріс «Шоколад». У мене дуже старе видання від КСД, мені не подобається його обкладинка, не подобається, що вони зробили помилку у прізвищі авторки, вона Джоан Гарріс, а не Джоан Гарріс. У них виходило перевидання, там не скажу, що стала краща обкладинка на мій смак, але принаймні вони правильно написали прізвище, вже за це дякую. Я купила своє дуже-дуже-дуже давно, вже воно тоді не продавалося ніде, а це була якась маленька книгарня, якась загублена полиця, вона там коштувала щось типу 30 гривень. Купила і не пошкодувала про це, бо це класна історія. Ви, може, бачили фільм з молодим Джонні Деппом, де він дуже хот, з гітарою і мандрує річкою. І тут він теж є, хоча, звісно, ми можемо тільки уявляти, що тут Джонні Депп, тут його звати Ру, але сьогодні будемо говорити про цю книгу в контексті оцього ось поєднання поганого і хорошого маленького міста. Наші головні героїні – це дві жінки, мама і донька. Вони прибувають у місто з поривом вітру, прибувають у маленьке місто, дуже таке ось затхле місто в найгіршому значенні. Тут все підпорядковується релігії, тут дуже багато застарілих конфліктів, люди почуваються самотніми, їм бракує розваг, бракує радості, багато нещасних людей, багато історій, де люди знають, що твій сусід нещасний, що твій сусід б'є свою дружину, інший якийсь сусід, це один той самий сусід, але нічого не роблять, тому що це їхня справа, це така, на таких ось принципах базується наше ком'юніті, але коли ці дві жінки з'являються, по-перше, вони викликають страшний гнів Кюрі, це головна людина в місті, можна сказати, якому не подобається відкриття шоколадерні, тому що це гріх, це розбестить людей, але наша героїня на це не зважає, шоколадерня відкрита, і місто починає змінюватися на очах. Люди стають кращими, люди взнають радість, задоволення, відкривають для себе пристрасть цього шоколаду. Тут дуже багато уваги саме до солодощів, жінки ці підбирають спеціальний шоколад кожному до смаку. Вони не тільки допомагають місту надихнутися на зміни, вони самі провадять ці зміни, вони фізично приходять на допомогу, коли допомога потрібна. Вони простягають оцю ось руку, коли це є необхідним. І я була захоплена, коли читала цю книгу. Вона кілька разів довела мене до сліз, але я не шкодую, обов'язково хотіла колись би перечитати, тому що це справді історія зміни цілого містечка, зміни людей у цьому містечку, способу думати, а все завдяки тому, що сюди приїхали інші люди. І, знаєте, мені завжди хотілося порівняти з цих ось героїнь, які переїжджають з міста в місто, керуючись подихом вітру, напрямком вітру з Мері Поппінс. Не знаю чому, але мені ось здається, що тут є якась аналогія, тому що вона теж керувалася таким ось віянням вітру, і тоді значить, що їй пора йти, хоча між ними немає нічого спільного між Мері Поппінс і героїною цього роману. І знову давайте звернемо увагу на анотацію. Фактично, перше, що ми читаємо в анотації, це фраза «у маленькому французькому містечку». І ми розуміємо, що це місто, що воно теж є героєм цього твору, і це чудово. Якщо ви ще не читали «Шоколад», то зверніть на нього увагу, можливо, воно зачепить струни і у вашій душі теж. Тепер можемо переходити до книжок, де маленькі міста зображені в якийсь доволі негативний спосіб, хоча герої у цих романах можуть бути світлими людьми, яким хочеться щось змінити. І перша з цих книжок – це підліткова драма Кім Слейтер «920 миль від дому». Анотація нам говорить, зараз я знайду анотацію, я так розігналася. Нам говориться, 14-річний Калум мріє стати кіносценаристом, але не дуже вірить, що це можливо у його маленькому містечку. І знову маленьке містечко нас зустрічає. Зустрічають його обмеження. Цей хлопець, який виріс у доволі таки промисловому місті, він абсолютно не вірить у свої сили, у своє майбутнє. І це визначає його характер, його дії, його спосіб спілкування з оточенням. У цьому місті в ньому дуже багато різних стереотипів, в тому числі й щодо мігрантів. А справа в тому, що другим головним героєм у цій книзі це польський хлопець, який переїхав з мамою з Варшави у Британію, і, власне, він ходив в школу у цьому містечку, і він є жертвою булінгу, в той час як наш головний герой, який мріє стати режисером, він з іншого боку, він булить цього хлопця, але в певний момент виявляється, що тато Калума, це британця, і мама нашого Сергія, це вони поляки, вони є парою і хочуть з'їхатися, і цим новим хлопцям доведеться з'ясовувати свої стосунки, якось вчитися жити, змінювати свій світогляд і приймати або не приймати те, що пропонує їм їхнє місто. Там про мігрантів є дуже показовий момент. Один хлопець говорить, що його батько, він переконаний, що мігранти, оці, що їдуть, вони крадуть роботу, всі біди через них, і ось це через них проблеми в країні і так далі. І це загалом типова історія теж для маленьких міст, тому що коли роботи недостатньо, а я підкреслюю, що тут йдеться про промислове місто в минулому, то кожна людина, що потрапляє додатково, яка не народилася тут, вона видається загрозою, це чужий, з яким потрібно щось зробити. Це одна з найкращих, певно, підліткових історій, які є в нас перекладені, ті, що я читала, як на мій погляд. Якщо вам таке цікаво, то спробуйте знайти собі.
Наступна книжка – це, можна вже сказати, «Динозавр». Це несподівана вакансія Ролінг, яку видала А-ба-ба-га-ла-мага ще в 2013 році, буквально дві ери до Різдва Христова. І тут теж буде йтися історія про маленьке місто. Анотація. У провінційному англійському затишному містечку, тобто теж, ви розумієте, я нічого особливого не роблю, просто звертаю вашу увагу на те, що написано в анотації. Це найперше після обкладинки, що бачить читач і з чого має скласти своє враження. Отож, справді, це історія про маленьке англійське місто в міській раді, якого стається подія, вмирає один з її членів і розпочинається боротьба за це місце. Це місце, воно визначить дуже багато в житті міста, тому що є певні неблагополучні райони, і треба вирішити, чи будуть вони приєднані до їхнього такого ідеального, такого доглянутого, такого старовинного, такого аристократичного певною мірою міста чи ні. І ось це ось вакантне місце, воно важливо дуже для багатьох людей, і нам розкриваються люди, жителі цього міста з зовсім різних сторін. Хтось наче створений для ось цієї ось затхлості, і через це розповзається воно навколо людей, хоче зберегти все, як було, аби тільки нічого не рушили у їхньому звичному житті. А хтось розуміє, що зміни мусять статися, що не може завжди бути, як було, і між ними виникає конфлікт. Тут є і сумні сторінки, і драматичні, є герої підліткового віку, і старші. Не знаю, чи знайдете ви десь цю книжку, тому що її дуже давно вже немає в продажі, але вона була доволі цікава і з точки зору маленьких містах у літературі теж. І остання книжка, про яку ми сьогодні будемо говорити, це «Усюди жевріють пожежі» Селести Інг, щоб я не забула теж анотація. Перше речення. Шейкер Гайтс мав би бути ідеальним містом для життя. І теж, бачите, це виноситься, це не я вигадую, це справді так і є. Ці містечка, вони живі для авторів певним чином і стають живими для нас, читачів, через те, що для нас стають живими люди, які там живуть, і їхні проблеми. Тут історія про справді ідеальне на перший погляд місто. Воно було збудовано за планом, в ньому все визначено, починаючи від доріг, школи, закінчуючи кольорами будинків, які можна фарбувати стіни, а в які не можна. Тут живуть, знаєте, такі добропорядні, чесні люди. Але в якийсь момент у місто приїжджає Зайда. Жінка, фотографиня, мисткиня з донькою. Вони люди кольору, немає у цієї жінки постійного партнера, і вони винаймають будинок. Головна героїня, ну так, одна з головних героїнь, що здає їм цей будинок, вона почувається кращою через те, що вона ось цим ось таким вівцям, що заблукали, вона надає можливість пожити в їхньому розкішному місті, зрозуміти, яке життя має бути, але стається не так, як гадалося. В родині цієї жінки в неї є молодша донька, і вона не створена для цього міста, їй тісно в ньому, вона бунтарка, вона підтримує справедливість, їй дуже боляче, вона дуже болісно реагує на всі вияви несправедливості, а виявляється, що в цьому місці під ідеальними фасадами теж є несправедливість. І закручується конфлікт. Тут ще є історія дитини, яку суд має вирішити, кому віддати, справжній матері чи людям, що цю дівчинку вдочерили. І теж місто розколюється буквально на дві половини, обираючи, кого підтримати. Це надзвичайно цікава книжка. За нею зняли серіал, який я, звісно ж, не дивилася, тому що я дивлюся дуже мало серіалів і фільмів, але там є Різ Візерспун, тому я думаю, що серіал доволі цікавий. Так, у Селест Інг є ще одна книжка, що виходила українською, але я дуже давно її читала. Мені здається, там теж йдеться про маленьке місто, вона називається «Несказане», але не буду стверджувати точно. Якщо пам'ятаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Що ж, здається, я розповіла вам про все, про що хотіла розповісти. Знаю, багато просила вас писати в коментарі, попрошу ще одну річ. Мені справді цікаво. Скажіть, будь ласка, які вам більше подобаються історії? Там, де маленькі міста, такі солодкі, ідеалізовані, загалом це відпочинок про душі, коли читаєш про них. Чи навпаки, коли маленькі міста, вони настільки реалістичні, що інколи це доходить аж до якоїсь демонізації, ти читаєш і думаєш, я б ніколи не хотіла тут жити. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!